Ну давай я покажу тобі, що я тут нагородив в котельні. Це у нас холодна вода, фільтр. Далі три лічильника. Перший, другий, третій поверх, так як це будинок, три різних квартири. Далі бойлер на 250 літрів. Тут ще треба одну там буде підключити. Коротше, гаєчку. Лічильники на гарячу воду. Тут у нас отакий котел. Він у нас з пальником на солярку. Подача, обратка, змішувальний вузол Альва. І погнали на другий поверх, третій і так далі. І тут і три лічильника на різні поверха. Сюди експанзомат, підривна група на обратку, насос для загрузки бойлера і лічильник, скільки бойлер з'їв тепла на підготовку гарячої води. Далі підривний клапан бойлера. Бойлер у нас експанзомата немає, розширительного бачка. Значить, холодна вода вон там підключилась до бойлера. Це у нас кран зливу. Чик-чик-чик. І отут у нас труба, і сюди у нас підривний клапан 6-атмосферний. І далі скид води отаким, через отакий гусак на каналізацію. Типу сифон, кажу гусак. Поставте лайк, кому сподобалася така робота. Та кому не сподобалось, то дизлайк поставте.